Так, всім привіт. Ставлю камеру переднього виду. Ось все закріпив, тут її потім прикручу, буде стояти над номером, тому що під, якщо закріпити, то решётка не встане заводська, яка, щоб не попадав радіатор этот. Дальше. Тут ось є оцей лючок, відкриваємо його. Зараз я покажу, він відкривається ось легко. Ще раз, бо не попало на камеру. Все витягли, все, вон там підключення камери, і воно проходило там провод. До вентилятора не достає, я все піджав так, щоб доставав. Дальше все протягуємо провод дальше. Іде він тут, тут я потім окультурю і так далі. Саме цікаве, як попасти в салон. Короче, щоб попасти в салон, отут ось йде далі провід. Так, знімаємо жабо, нічого переводити не треба. Так, і вон є у нас, то у нас тросик капота, а це рядом дырочка. Вона заглушена такой заглушкой резиновой. І я сейчас розріжу напополам, тут посерединке, і надіну назад на провод і заглушу. Ну, вдруг чого, щоб тут вода не стоїть. Ну, типа, воно там стек же води в крило вон там іде, поэтому щоб вода то не попала в салон. Дальше я взяв провід такий пожорстче. Дуже довго до цього приходив, провід пожорстче. Просунув повністю на всю длину. Ось так замотав джек тут. Джек, щоб він проліз в оту дирочку, треба трошечки обрізати. Він чуть-чуть такий обрізаний, типа там. Ну, воно видно, що його ножом кромсав, щоб він став діаметром з этот самый. І все наш провід. Все, я його сейчас протягну потихоньку і все. Короче, вот така історія. Ну і дальше сейчас я його сюди завожу, під этот і до магнітоли. І все. Прийшлося вон купу всього розібрати, хоча по факту воно не треба було. Тільки треба було зняти пластик під рулем. Він просто винімається на чотирьох защёлках. Все. Так, ну, підключив ж камеру. Одне тільки що, в общем, вона у мене тут АВ-ввод якийсь. Якось так воно працює. І ось так вона показує. Лінії рухаються. Але я не зрозумів ще поки, як налаштувати сам формат. Мені здається, що воно там десь якісь там 480 показує вместо HD. От. Ну, ще настрою. Ну, а так, то все працює, все без проблем. Так що от, включив, настроїв. Є этот самий, є камера ця переднього виду, без проблем. Ну так, то прикольно зображення, все. Оця полоса 20 см до машини. І оці лінії повністю, я просто не завів автомобіль, тут зараз не продемонструю, повністю рухаються. Тюльпани: жовтий підключаємо до CVB1, а червоний провід, який там ішов, з'єднуємо з червоним проводом на CAN-bus, там на масу, ну, на плюс, виходить, постійний. І все працює. Ну, такі справи. Всім пока.